У Вінниці капітально відремонтували приміщення, в якому проживають переселенці.
Все переробили, зробили такі комфортні умови, закінчуються, ще поставлять перегородки.
Ремонт зробили на дев'ятому поверсі ось цього гуртожитку, каже заступник директора навчального закладу Микола Тютюнник. Загалом переселенців тут поселили з третього по восьмий поверхи.
Логічно ремонт розпочинати з верху і опускатися донизу. Тобто і комунікації, і все робиться зверху донизу для того, щоб було комфортно. Є часткова економія коштів, які також будуть спрямовані вже десь на виконання ще якихось додаткових робіт, крім дев'ятого поверху.
На дев'ятому поверсі пошпаклювали та пофарбували стіни і стелю, замінили каналізацію та електрику, встановили двері. У кожну кімнату провели інтернет. Будівельник Олександр монтує кухонні меблі.
Зараз ми монтуємо верхні шкафчики кухні. Вся стіна в шкафчиках, в кінці має бути ще бойлер. Людям було комфортно жити, користуватися.
А будівельник Валентин Шаманін прибиває плінтуси.
Поклеїли лінолеум, спаяли шви. Облагоражуємо, б'ємо плінтуса.
Наразі у цьому гуртожитку проживає 120 переселенців. Ремонтні роботи на дев'ятому поверсі почали місяць тому. Загалом відремонтують 12 кімнат, в які зможе переїхати 42 людини.
Всі підтримали те, що запропонувати і надати можливість переселитися сюди сім'ям, у кого діти є, троє, четверо дітей, для того, щоб діти могли і жити, і навчатися в більш комфортних умовах. А люди більш похилого віку кажуть, по-перше, що ми віддаємо перевагу дітям, ну і то, що їм трошки важче буде сюди підніматися, вони будуть на нижніх поверхах поки жити.
Гроші на ремонт, а саме 120 тисяч євро, виділили іноземні донори, розповідає Микола Тютюнник. Роботи планують завершити до кінця тижня. Наталя Колодій, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниця.